Ну це не м'ясо, якщо що.
От.
Десь ти нас обманув.
Та не сильно, зараз має сюди точно прилетіти. Е, в смислі? Сергій... А, ні, та подивись. Три сквада.
О. Я на теплички падаю.
Біля мене хтось, біля мене хтось.
Сразу почну з тепличок.
Там якраз таки і є. Так,
МК дванадцять навіть надо, отут відмітив.
так, чекай, мене
Так.
І чотири ікс тут же тут зверху.
Ау!
Он відмітив.
Ой, прям вас там в цьому. Тут, ой, отут. Тут прям біжить, Слайд, прям для тебе.
Де? Ага, бачу.
Е, от, ось тут ще.
Там ще один перебігає.
Якщо я закрию який.
Ти.
Де ви є?
Мене положило вже.
А, я бачу, бачу.
Надь, западай в зону.
Та я. Вон, вон, Сань, Сань, зліва від тебе.
Бачу.
Вон, я вже побіг, вже побіг за камінь. Бачиш? Вон.
Блядь.
Лікуюсь. Бустаюсь, бустаюсь зараз. О.
Є.
Поняв, Саня, я лікуватися чим?
Да.
Давай, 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 давай. Фух-фух-фух-фух-фух.
А де, де, де була М П п'ять? Ось вона.
Я бустаюсь. Десь палаток ще люди.
Немає голови, саме головне.
Угу.
Ага, бачу.
А.
За камнем побачив?
Бачу, бачу, бачу. Ай!
Мінус.
Нокнув.
Я тут забрав, типа, він сразу здох.
Біля мене, біля мене двоє. Жмуть, жмуть мене.
Іду, йду. Не, отходь, отходь, не їбашся з ними, отходь, я до тебе біжу.
Та й. Ось тут відмітив.
Вони в кімпу дерев'яному.
Ось, біля мене прям.
Не-не-не, вон, вон. Давай, давай. Клас. Це в хаті.
Один в хаті, бачу, да.
Нічого нема. А, вон, вон, зліва.
Бачу, бачу, да, бачу, бачу, тихенько.
Добивай їх нахуй.
Виходить. Що, ще хтось в них є тут?
Да.
П'ю, п'ю боліки, п'ю боліки. Ух. А ти казав не м'ясо.
У мене сім кілов.
У мене три. Де ще вони? Я не бачу. Вони ж сто відсотків десь крисять. Закрився. Лутаюсь. Так, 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 так. Так. Окей. Може, може, може бути. Так, тепер треба Надю піднімати. Надя, де ти впала? Може?
А, он там справа від тебе. Да, от, да, біля кустика.
Оце, да? Ух, так, дев'ятки взяв Надіна. Взяв Надін.
Ви майже два склади поклали.
Ну, у мене сім кілов.
Так, красавчик, красавчик.
Сім, сім, три.
А більше,
Фух.
ніж два.
Е, Надя, де близько біля нас можна підняти?
One second. О, о, прямо тут.
Ага. Fishing camp? Окей, я поняв. Сань, я побіг, Надю попробую цей. Якщо десь знайдеш тачку, то по красоті, бо я не знайшов.
Так, пробуй. А, так ось оранжева тачка на дорогі стоїть.
Та-та-та, то я ж не її відмітив, просто промахнувся трошки. Ага, бачу, піднімають людей.
Там хтось є.
Зараз.
На синій метці чи де? Метку. А, на горі бачу.
Вон. Поняв, мене побачили.
І мене теж, я за тачкою, блядь.
Ладно, йди звідси. Йди в цей. В інший.
Так, ми ж сказали, що ми м'ясо будемо робити.
Отам, отам тип знизу метку закинув жовту. На машині сів, поїхав.
Окей, окей.
Да, обіжають нас, нас обіжають.
Нас обіжають.
Да, ось знизу. Поїхали.
Давай, да. Е, давай Надю поїдемо піднімемо. Ще є час.
Давай, поїхали, Надю піднімати.
Фух.
Ну цю, я, я, я тобі так скажу, якщо даже я зараз е, вмру, я катку.
Що рот має співати?
Е, справа, спереді, спереді.
Давай, їдь на нього прям.
Давай.
<laughs>
Ой, бать ти
А.
Да!
вбив по красоті.
Я не. Я.
Не нокнувся, сразу вмер?
Да, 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 да.
А.
Я просто його морально задавив, я так скажу. Я не машиною.
Ще хтось. Ще хтось.
Чую, чую, хтось їде.
Вон.
А, бачу.
Побач. Ага.
Осторожно, Слава, осторожно, я обходжу.
Попав.
Вони уїхали?
Давай, давай, Сань, давай, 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 вони уїхали.
Так. Там їхній teammate піднявся.
Я на другой стороні города, я хотів, блядь, їх обійти і захуярить.
Вони, вони просто, це вони свого типа звали, поняв?
Оу.
Так.
Нічого страшного.
Осторожно, осторожно.
Тут, тут хтось був, тут хтось був.
Окей, окей, Надя.
Ми, кстати, горим, прикинь.
А, тут хтось є прям.
Йо-моє.
А чого ми горіть почали?
А я не знаю, це може через те, що ми якось перепригнули? Типу багато...
А, може бути, може бути.
Опа, перед нами.
Тип, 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 тип. Хорош.
Мені тут дуже капець.
І ще, і ще мають бути типи, ще має бути типи.
Зараз, зараз.
А!
Не оставляємо живих. Саня.
Капець, мені капець.
Я, я просто хочу других типов подивитися, де вони.
Все, не оставляємо нікого в живих просто.
І їдь за, за Надю, я тут других типов почекаю.
Окей, дивись. Надя, ти далеко?
Я їду в інше місце, тут дуже багато типів.
Ти до нас їдь, до нас їдь, до нашу сторону.
А, він возрождав, навірно, і побіг від жалки.
А чого я не бачу вас?
Ага, окей, окей, окей.
Все бачу.
Їдь до нас, все. Їду, Саня, до тебе, швиденько лутаємося.
Ну, типа тут шість ікс є.
Опа, по красоті.
Ні, ні, не перевертайся, не перевертайся.
І М, М двадцять чотири.
Це я просто по снарягам.
Бляха, я перевернулась.
Метку на нього кинув.
Перевернулась?
Надя, в принципі, може його і за, і, і за,
Серйозно перевернулась?
Да.
за Надію.
Що ж ти так? Їду до тебе, їду до тебе. Давай, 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 давай.
Я тут буду, якщо що, грати.
Ем, я не сильно хочу.
Їду до тебе, їду прямо до тебе.
Вже не видно. Ага, бачу.
Все добре, все добре, я недалеко вже. Давай, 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 давай.
Я падала на кемп, а там були люди, а ще був на цьому, на полі.
Нічого, нічого там. Зараз залутаємося, все добре.
Вони всі в мене цілилися. А, вон тачка перевернулась зліва там.
Де, де, де?
Зліва.
Да, і ви там, ви там вдвох осторожно.
Їдем, їдем. Я за Надю просто їду, бо вона перевернулась. Все, давай швиденько, Надь, в тебе є хвилина.
У мене тут теж, короче, десь стріляються до них
Окей.
Окей, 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 окей.
типу.
По нам працювала чи не показалось?
Ні, тут не працював ніхто, давай, давай.
Тут є, тут є хтось.
Це я залутав, це ми тут були вже.
А. Ага.
Окей, окей. Давай, давай. Фух!
Я живий.
Красавчики. Отакі.
Якби ще топ зайняти, вообще було б красиво.
А тут, де? А де полутатися? Вон там.
Ну, до топа нам далеко. Але, типу,
Ні, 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 ти що, розвалили так?
ми розвалили красиво. Я потім виложу нарізку, побачиш.
Угу. Сань, ти добіжиш ще до тобою? Давай я потих...
Е, та я добігаю.
Окей, окей, я потихеньку під гору просто під... Будемо вже, так скажем, крису тактику використовувати.
А всегда так, когда крысу тактику використовуєш.
Ага, окей, тоді зараз давай нагльошся.
Фаєрган, снизу фраєр, фраєр хотів сказати, фаєрган випустили.
Ага.
Це в них Б Т Р буде, виходить.
Да, да. А де приблизно не бачив?
Бачу, дві, дві тачки бачу. Та воно в кімпах тут переді мною.
Дивись, вон там, вон там хтось є. Не спіши, не спіши.
Тихенько, тихенько.
Я бачу навіть.
Ага, бачу також. Тихенько, спускаємося. Ось бачу де ми, ось де ми, ось де ми.
Ага, диви.
Так, у мене, у мене типи, я не бачу димів, звісно.
Та десь працює.
Но тачка тут є.
Так, тут кемпа.
Надюха.
А, ви другими тим типами?
Да, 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 да.
Ой. Я пробіг на свої.
Тут навколо нас дуже багато.
Так їдьте до мене тоді, цих заберемо від краю.
Давай, Надюх, давай. Сідай, сідай.
Давай. Є.
Вже ж типи визвали, визвали фаєрган. Получається.
Ти прям від краю зони граєш? Окей.
Да, я типа бачу. Я.
Можеш мітку?
Прям переді мною. В масхалаті, до речі.
Надюха?
Нормально прописав голову. Е, біля, к- біля камня. Опа, біжить, біжить. Є, все.
Забрав.
Забирай, забирай.
О, ну ти їх там повністю.
Він відразу впав, та я так поняв, да?
Да.
Надя, сідай і ми.
Я...
Блін, а Сані, Сані місця нема в тачці.
Нічого, тут моя тачка є.
Окей, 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 давай, бо зона.
Ну, там зліва рожева тачка, бач.
Бачу, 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 бачу. Ну туди не поїдемо.
І сюди будуть іти. Якщо тут вже нема.
Біля мене тачка десь їде.
А тут два, два, два тіла.
Двох положили.
Секунду, зараз гляну, що в них є.
Так, я, я короче, в машину і заїжджаю до вас.
По нам! По нам!
Окей, окей, окей.
Давай, давай, давай.
Все, сідай. Сідай, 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 сідай.
Давай, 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 давай. Прям зверху.
А, тачка зараз буде горіти.
Де димки. Ти прям до них їдеш. І там чуваки були зліва.
Ну, а куди мені їхати?
В зону! Я не знаю.
Ну то це зона.
Тут було куча людей. І у нас закінчилось пальне, і ми тупо в полі.
Закінчилось пальне.
Я до вас їду.
Окей, окей. С- Якщо у тебе багатомісна тачка, то класно, бо в нас немає пального.
Ні, двомісно.
А.
Я поняв.
Вон, бачу чувака.
Де?
Але давайте сідайте в машину, бо я в масхалаті, я дойду.
Окей, окей. Надя, сідай, сідай.
Давайте, міняємося.
Ми зараз на себе візьмемо. Ти якщо що біжи в зону, ми зараз побайтимо їх.
Давай, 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 давай.
Ось він був, тут, Надь, тут був.
Бачу. Давай, давай!
Мінус два.
Та а як їх?
Надя.
Я біжу, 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 біжу до тебе.
Мене попало.
А. Піднімай, піднімай тебе.
Акуратно. Воу, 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 воу.
Давай, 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 давай. Сідай в тачку відразу. Лікусь.
Підняли, підняли, я зайшов.
Да-да-да, підняла, Надя.
Я типа нахуй завиніс.
Красавчик, бачу, по зоні біжить.
Блять, мене тут тип ще один крисив, сука.
Слайд.
А!
Давай, давай.
Давайте, перезаряджається, заберіть його! Нет, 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 сука! Підар, блядь!
Скотина. Фух, блін.
Галіма підарасіна, сука. Я не ожидав просто, що він там.
Ай-яй-яй, блін.
Масхалат мене забери.
Да, забрав, забрав. Так, а де наша тачка, окей. Full boost і погнали, Надь.
Прям тут. Чому не можу? А.
Не, похуй, я все равно вилажую цю катку, мені вона понравилась, блядь.
Надюха, що там, що там, що там, що там, давай.
Що тут таке? Все, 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 шолом взяв.
А,
Я все равно і вилажу, блядь, похуй.
Ні, та ти що, дуже класна катка. Десь тут я ті бачив. Давай.
де тут? Де тут?
Ось.
По камню? Є, вбив.
От отак треба їбашить нахуй.
Так. Давай, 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 наліво, наліво, наліво.
Бустайся, Слав.
Ти full boost, Надь, full boost.
Зараз. Так я хочу, не спіши, не спіши сам.
Хай забустається і за руль сяде, а ти...
Да-да-да-да-да-да-да-да. Ні-ні, все добре, все добре.
А тебе ж все окей.
Це ти full boost, я кажу тобі. Яричок, блін, друже, ми зі мною вже друг приїхав.
Ти серйозно?
дев'ять часов рівно.
Молодець ти.
Справа, справа, за камнем сидить. От.
Де? Тут?
Воно, воно, ну, блядь, та справа, ще правіше, ще правіше. І ще правіше, ще правіше.
Я понял. Бачу, бачу, бачу.
Молодець.
Нахуй сосав, блядь.
Куда? Куда він дівся?
Ві- Ні,
Він десь...
Воно упав.
серйозно?
Упав, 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 назад упав.
Па?
Окей.
Трошки вище. Воно, біжить ще один в дерева, їдь по деревам, по деревам їдь. Їдь по дереву, казав же ж, по, по кустам, по кустам, вище їдь.
Зараз, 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 зараз.
Там по, в кустах ще один, просто оці, бач дерева такі, кустики, по ним просто їдь.
Да.
От десь там тіп, що був.
Не. Окей.
Може, може інший якийсь куст.
Не попав. Значить, десь перебіг, ладно, хуй з ними.
Окей, окей, окей. одинадцять живих.
Блять, я ж кричу, я на емоціях такий, я, блять, ух.
Перед нами.
Ну, тачці?
А чого ви від першого граєте? Хто це? Та толку нема по машинам стрілять. В машину сідайте.
Сюди, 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 сюди.
Де ти, де?
Сідай, сідай.
Надя, Надя, чого ти від першого граєш?
Ігор, де?
Чого ти від першого грала?
Мені іноді так зручніше.
Ай! А! Ну нічого, ми про... це була просто фанова класна катка. Дуже класно.
Офігенна катка мені сподобалась.
І дуже топова, прям дуже. Скільки на зараз. Я хочу подивитися, що в нас по. По луту.
Я не знаю, ну я захуярив е...
Йо-моє! А ну давай, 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 давай.
Вау.
покинути матч, зараз скажу, скільки я там настріляв, блядь.
Та ти що, подивись на цей шкоду цю, це, це ужас просто.
Нічого собі.
Що?
Все тоді, Сань, дякую.
Да, давай, все, гарного,
Все, гарно, гарно
Да,
гарної
тобі, да.
дякую.
ночі.
Все, і вам всім дякую. Всім до побачення, бо спішу капець.